Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Я ведуча журналіст Катерина Красовська. Як завжди, говоримо на актуальну тему. Ратифікація мінеральної угоди, держзрада чи все ж таки необхідність для України. Про це будемо говорити з гостем нашої студії. Це адвокат Ростислав Кравець. Доброго дня, пане Ростиславе.
Вітаю.
І от перше питання щодо того, все ж таки, якщо Україна ратифікує цю так звану мінеральну угоду або угоду про копалини, то чи дасть нам це якийсь позитив, чи все ж таки е, ми передамо тоді управління нашою країною в руки американцям?
Ну, насправді ситуація дуже неприємна. Важко щось коментувати, коли цю угоду не бачив ніхто. Ніхто публічно не бачив, ті ж народні обранці також розповідають, що їм не продемонстрували цю угоду, при цьому вже на восьме травня планується її голосувати. Крім того, от у вихідні з'явилася нова інформація щодо цієї угоди. Ще Кабінет міністрів підготував ці дві додаткові угоди, які то лі будуть ратифікувати, то лі будуть якось підписувати. Ну, дуже важко щось сказати щодо саме питань цієї угоди. Тому що якщо ми говоримо про там рідкоземельні метали, ну, насправді для того, щоб їх достати, і вони знаходяться всі практично на окупованих територіях, потрібна ціла розгалужена інфраструктура, потрібні значні інвестиції. Якщо мова в угоді йде, і скоріше всього йде про ті копалини, які простіше доставати, це може бути ліса, це може бути газ природний, то може виникнути ситуація, як в Африці в свій час. Тобто є вода, однак населення знаходиться без води і само купує свою ж воду. Щоб у нас не вийшла ситуація, що ми самі у себе будемо купувати свій газ, а прибутки від цього будуть йти за кордон. З огляду на те, що знову ж таки, от те, що ми чуємо і бачимо, коли лунають на адресу народних депутатів певні погрози з Офісу президента, що їх будуть позбавлені віз до США, ну, взагалі виникає ще більше запитань, почекайте, так може ви продемонструєте, що ж це за угода? Все ж таки, освіта у нас ще не остаточно знищена в Україні, ще залишились люди, які вміють читати, вміють думати, вміють критично мислити і подивитись на цю угоду, чому її так скривають. При цьому навіть США не скриває те, що сама угода жодним чином не вплине на війну. Вони розповідають про те, що нібито, коли прийдуть, коли колись-небудь прийдуть американські компанії, то ніхто не посміє напасти на Україну. Ну це ж все ж абсурд. Ми ж бачили в інших країнах, коли були американські компанії, бігли аж п'яти сверкали в тому же Афганістані, в інших країнах, де американці добували корисні копалини, їх же ж звідти вигнали. І ніхто нічого ні за кого не заступився. Тому насправді от всі ці публічні пафосні заяви, вони нічого не варті без того, поки не побачили документи. Документ, на жаль, скривають. Крім того, варто також відмітити, що ці публічні заяви народних депутатів, які зазначають, що про угоду їм самим нічого не відомо, однак вони за неї будуть голосувати, ну, в подальшому не дають їм права імунітету щодо непритягнення їх до кримінальної відповідальності, в тому числі і за державну зраду. Тому що саме таким чином представляти народ України і голосувати за те, що вони не бачили і вони про це публічно заявляють, ну, насправді жодного імунітету від цього законодавство України для них не містить. Що ж насправді там відбувається, що саме намагаються дати Україні підписати, ратифікувати, при цьому поза якимось нормотворчим процесом, законом, без публічного обговорення, без якогось аналізу фахового, тому що навіть для підписання угоди наймали якусь іноземну фірму, сплатили якісь там шалені кошти, сотні мільйонів гривень. Навіщо це все було робити? Хто за це буде нести відповідальність? Хто поверне ці кошти? Питань є дуже багато з цього приводу. Тому насправді без самої угоди зараз щось говорити, що це буде добре або погано для України, важко. Однак, якщо слідкувати за висловами як з України, так і з Сполучених Штатів Америки, насправді ця угода жодним чином не є гарантією недоторканості України, гарантією припинення війни, припинення військових дій, припинення обстрілів. Тобто, що відбувається, ну, насправді дуже важко сказати, і які умови в цій угоді прописані.
Ну, а як же гарантії безпеки, які нам обіцяли? Що з цим? Тобто Україна не отримає жодних гарантій безпеки, як це відбулося вже коли нас обманули з Будапештським меморандумом, я так розумію, чи що це буде?
Ну, насправді ми бачимо, що будь-яке міжнародне право, воно взагалі не варто навіть паперів, на яких вона написана, на яких написаний цей текст. Тому що кожна країна діє, як їй вигідно. На сьогоднішній день вигідно так робити, ну і що там, що вони підписали міжнародний договір, що їм хто зробить. Росія теж була гарантом безпеки України, Франція була гарантом безпеки України, Сполучені Штати були гарантом безпеки України, Японія була гарантом безпеки України, і що? Ніхто нічого не робить. Навіть ті консультації, про які розповідав в інтерв'ю там іншим журналістам президент України, вони не проводять. Ніби в тому ж Будапештському меморандумі є обов'язок провести консультації. Ну і де ці консультації? Чи це наслідки консультацій, що Україна ще комусь щось винна? І знову ж таки, оці заяви зі Сполучених Штатів, що ми зараз будемо продавати Україні зброю, теж не зовсім зрозуміло. Компенсувати якісь витрати, які витрати?
Ви ж щось гарантували, ви ж виступали цими гарантами, навіть на папері. Ну так треба ж це робити і треба це добиватись. Однак на сьогоднішній день, як і той Будапештський меморандум, так і ситуація з цією угодою про надра так званою, знову ж таки абсолютно незрозуміла. І що саме Кабінет міністрів, до речі, який також не має жодного імунітету, буде там затверджувати на виконання цієї угоди, ну, є велике питання.
Тож яку користь тоді ми отримаємо, якщо ми зараз її так швидко ратифікуємо, не бачивши взагалі, що ми підписуємо і що будуть, ну, ратифікувати і підписувати, і про що будуть голосувати депутати?
Ну, ті особи, які підписують, тим більше ми ж бачимо, що там нема е, в самій угоді підписів перших осіб держави. Це якісь клерки. Вони всі прекрасно розуміють, що насправді вони в подальшому будуть притягнуті до відповідальності. Що саме підписується зараз? Які гарантії України кому дає, і що Україна намагається продавати, чи передавати, чи якимось чином захищатись, на сьогоднішній день нікому не відомо. Верніше, є, може, якесь коло осіб, які знають про це, однак, з огляду на те, що в Україні ще, як я говорив, ще не знищена остаточна освіта, і є люди, які мають відповідні некуплені дипломи і знання, то, я так розумію, що не хочуть це демонструвати для того, аби навіть вигадати історію, чому це потрібно підписувати, не можуть на сьогоднішній день. І, скоріше всього, це з цим саме і пов'язано. Тому що завжди можна щось вигадати, що вона щось дає. Однак, з огляду на те, що президент Сполучених Штатів вже заявляв і його оточення неодноразово, що ця угода нічого не дає, ніякі гарантії безпеки вона не несе під собою, а виключно там якісь домисли якихось експертів, чи коментарів, чи журналістів на зарплаті у там державних службовців, щось вони там аналізують нам, ну насправді це жодним чином не має відношення до реальності того, що наразі відбувається.
Ну і тут тоді постає питання, чи отримаємо ми кошти, чи отримаємо ми зброю, про що от начебто кажуть, що буде створено фонд для відбудови України. От дуже цікаво, яким чином ці кошти будуть заходити в Україну.
Ну, насправді я вже аналізував минулого тижня там ті компанії, які будуть приймати участь з обох сторін ніби в підписанні цієї угоди, з боку Сполучених Штатів, там прямо написано, що ця компанія створена для отримання прибутку від інвестицій. Тобто, взагалі мова не йде про якісь гарантії, мова йде про прибуткові інвестиції в Україну. Що це за інвестиції, яким чином це все буде відбуватись, хто буде цим займатись і насправді хто буде вигодонабувачем від всієї цієї історії, знову ж таки, на сьогоднішній день без тексту угоди ми можемо тільки з вами припускати.
Ну і тому постає питання, от що ми можемо отримати і що ми можемо втратити. Чи не втратимо ми взагалі свій суверенітет, адже якщо ми передамо всі свої надра, свої АЕС, як про це говорили американці, свої приватні підприємства і державні підприємства, якщо у нас почнуть все вилучати, забирати, не зважаючи, чи це державна, чи приватна власність, чи будь-що наші ліса, надра, тобто наші водойми, чи не загрожує це взагалі нашій національній безпеці?
Ну, насправді я це, про це говорив неодноразово. Я вважаю, що так, дійсно, з огляду на те, яким чином це надається суспільству, то є великі сумніви в тому, що це йде на користь України. І є, чим далі відбувається оця ситуація з мовч-, з мовчанкою, з цим замовчуванням умов цієї угоди, то ще більше з'являється підозр в тому, що вся ця угода і направлена на підрив суверенітету і е, національної безпеки України. На жаль, щось спростувати з цього приводу на сьогоднішній день, в сьогоднішніх умовах, без наявності, а саме з приховуванням цієї угоди, ну, практично немає можливості. Тим більше, якщо ми подивимось навіть в публічній площині, жодна з посадових осіб не бере на себе відповідальності за її підписання. Є оця Юлія Свириденко, яка там, тим більше навіть на фотографіях видно, що якісь у них різні угоди. Вона один екземпляр тримає, який зовсім відрізняється від того екземпляру, який там тримає представник Сполучених Штатів Америки. Тому тут також є питання стосовно того, що насправді ми підписуємо і хто за це буде нести відповідальність. І я вважаю, що намагання уникнути відповідальність за те, що відбувається на очах всієї країни, ну, це марна е, така спроба і марне уявлення того, що відповідальність за це ніхто не понесе.
Ну, також щодо озброєння, щодо ленд-лізу, я так розумію, це в угоді нічого не прописано.
Ну, про ленд-ліз взагалі можна забути, це вже якесь слово з часів е, Другої світової війни. Ми ж бачили, чим закінчився для України ленд-ліз. Він і не почався, цей ленд-ліз. Обіцяли, обіцяли і нічого не стало. Зараз там, от я вчора дивився, що Україні підписують першу угоду, при цьому так і в Сполучених Штатах також преподносять на п'ятдесят мільйонів доларів, доларів озброєння. Це що? п'ятдесят мільйонів доларів? Це ж взагалі ніщо для такої широкомасштабної війни. Що, що це за п'ятдесят мільйонів доларів, про що йде мова і чим вони намагаються хизуватися? Ну, об'єктивно, питань є просто мільйони. І приховання цієї угоди, от неодноразово я про це черговий раз підтверджую, навпаки, дає приводи сумніватись в тому, що ця угода на користь України.
Ну, тому ми вимагаємо, навіть не просимо, вимагаємо від наших депутатів, від Офісу президента, від всіх підписантів її оприлюднити для того, щоб журналісти, громадськість могли з нею ознайомитися, бо складається враження, що це дійсно тоді держзрада і користі для нашої держави тут зовсім немає.
Насправді це так. І ми ж бачимо, що всі, так мовити, відсторонилися від цієї угоди. Офіс президента, аж офіс президента. Ми тут не при чому, це там щось підписує, це Міністерство економіки. Міністерство економіки теж говорить, ми тут ні при чому, у нас є там якийсь департамент, є спеціалізоване підприємство, яке щось підписує. Ну, насправді так не повинно бути. Ну і далі намагання прикритися Верховною Радою, яка нічого не знає, і взагалі фактично при такому голосуванні можна остаточно ставити на Верховній Раді, як на парламентському такому органі, який повинен контролювати, який повинен представляти інтереси в такий великий хрест. Тому що, ну, об'єктивно, навіщо ці народні депутати, кого вони представляють, чиї інтереси вони представляють, що вони там роблять, де ті патріотичні вислови разом з тими діями, які вони роблять, якщо порівняти. На словах вони всі патріоти, а насправді що відбувається? Чому вони всі про це мовчать? І тільки хизуються, хайпують на цій ситуації, але жоден з них не заявляє, не направляє ті ж депутатські запити, не вимагає публічного оприлюднення. Просто констатують факти і сміються. Сміються з українців. Я розумію, що більшість з них вже бачить своє майбутнє десь поза Україною, своїх дітей, онуків і своє життя поза Україною. Однак так бути не повинно.
Пане Ростиславе, дивіться, якщо все ж таки трошки відійти від зради і припустити, наприклад, що там все ж таки є якісь позитивні моменти для України, якщо брати приклад Другої світової війни, зокрема Японії, коли там була відбудова, чи можливо за цим прикладом, якщо дійсно там буде прописано на користь Україні, відбудувати Україну, щоб ми стали потужною державою, ну, за японською моделлю? Чи це от в такій угоді це неможливо прописати?
На, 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 насправді це виключно тільки слова. Яка там модель? Японська модель, гонконгська модель, сінгапурська модель, китайська модель. Ми можемо тільки припускати. Поки ми нічого не бачимо, поки ми не чуємо, і поки від нас просто публічно це і цинічно, я вважаю, приховують, говорити про якісь моделі, про якісь позитивні наслідки для України, я взагалі вважаю, тут нема про що говорити. Тому що об'єктивно, що саме вона дає, ніхто не може сказати. Чи припиняться бойові дії після підписання угоди, ніхто не може сказати. Чи зупиниться Росія, ніхто не може сказати. Чи повернуть нам захоплені території, ніхто не може про це сказати. Так яка там модель у нас? Які інвестиції будуть вкладатись в Україну? Відбудову чого?
Знищених, знищеного Маріуполя, який знаходиться під контролем Російської Федерації? Що вони збираються відбудовувати? Це, знаєте, ситуація мені нагадує ту історію, коли просували в Україні історію з приватизацією землі. Всі розповідали про мільярдні інвестиції в економіку України. Ми їх побачили? Ні. Звичайно, можна розповідати війна, ковід, от, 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 не, не вийшло, не вийшло ці мільярдні інвестиції. Добре. А хоча б скажіть, куди ви ці інвестиції планували? Де план залучення цих інвестицій і що ми намагались відбудувати чи розвивати? Медицину, освіту, там, станкобудування, літакобудування, машинобудування. Що намагались ті мільярди доларів, про які нам розповідали, що коли відкриється ринок землі, сюди хлинуть гроші з усього світу. Куди намагались направити ці гроші? Ніхто зараз не може це сказати. І всі прячуть очі свої від, від цього питання. Запитайте будь-якого в Кабміні чи оцих Е Б Р Д, там Б Р Д О, всіх оцих лобістів іноземних інтересів, покажіть програму, куди планували спрямувати кошти. Що розвивати? Виплатити пенсії і зарплати? Підвищити собі зарплати? Купити собі нові айфони і вілли за кордоном? Продати землю, за яку копійки не платили? Ну, куди вони пішли? От зараз та сама ситуація. Ми можемо говорити про якусь модель, не бачивши взагалі нічого. І навпаки, спостерігаючи за тим, як з усіх боків з цієї угоди всі сміються і просто знущаються над простими українцями.
Пане Ростиславе, от зокрема щодо це не до сміху мені, тому що я так розумію, згідно законодавства, або як поправте мене як адвокат, за таку угоду мають голосувати не тільки в Верховній Раді, а взагалі це має виноситися на референдум всеукраїнський, адже якщо передаються надра, передаються корисні копалини, які належать народові, то народ має приймати рішення, чи віддавати їх.
Звичайно, будь-яка угода, яка суперечить Конституції України, повинна затверджуватись виключно на референдумі і шляхом внесення змін до Конституції. Но з огляду на те, що у нас війна, реальна війна, це неможливо на, на сьогоднішній день в юридичній площині. І те, що вигадали якісь досить так в лапках розумні люди підписати таку угоду, вона нікчемна. Об'єктивно, вона нікчемна. Вона протирічить всьому українському законодавству, в першу чергу Конституції України. І протирічить здоровому глузду. І за це буде відповідальність. Ми можемо, до речі, і побачити, як от ці представник прем'єр-міністр Словенії, Словакії, які все не знають, на який стул сісти, приїхати чи не приїхати на той парад в Москву. Зараз, я так розумію, що десь те саме буде з тими підписантами угод. Буде страшний вірус і знайдуть особу, яка підпише, і яку більше ніхто, я так розумію, бачити не буде.
Ну от, щодо також ситуації з множинним громадянством, до речі, в кінці року е, кажуть, що приймуть цей закон про те, що тепер буде множинне громадянство. От мені складається враження, що воно все разом. Продаж ринку землі, е, тепер знову у нас продаж надр, тепер множинне громадянство. Чи не пов'язано воно все між собою і до яких це наслідків призведе?
Я вважаю, що це ланки одної такої, одна мотузка, оця ця, це все її ланки, на жаль. І, на жаль, я вважаю, що це все є основною метою повне знищення незалежності та суверенітету України і перетворення України на так звану, знаєте, неспроможну державу з повнішнім зовнішнім управлінням. Як би це не розповідали, що це наративи Москви, ми бачимо, що відбувається. Яке множинне громадянство? Про що ви говорите? Куди його можна приймати зараз під час війни? Яка продажа надр? Про що? Яка продажа сільськогосподарської землі, коли вона, відповідно до Конституції, це ресурси, природні ресурси, вони не можуть продаватися. Вони повинні належати державі. Ви можете здавати в оренду, отримувати рентну плату, як це відбувається, але не продавати ліса, ріки, поля. Це все багатство народу, як записано у нас в Конституції. Тому я вважаю, що це все ланки однієї цієї історії з знищення України. І врешті-решт я дуже сподіваюся, що в Україні будуть ті особи керувати, які дійсно є патріотами не на словах, а на справах. Повернуть все це, що було, поскасовують це все і будуть відновлювати дійсно незалежність і обороноздатність і суверенітет України.
Тобто, якщо резюмуючи, бо час ефіру вже добігає кінця, в принципі, ми і зараз же ж можемо її не ратифіковувати для того, щоб, якщо там дійсно воно суперечить всім можливим нормам Конституції, суперечить закон, закону України, то е, просто не ставити підпис на ганебній угоді.
Ми, ми бачимо, як у нас, розумієте, у нас багато що суперечить і закону, і Конституції. От нещодавно був прийнятий закон про так званого добросовісного набувача, де фактично закон діє, має зворотну силу в часі, що прямо протирічить нормам Конституції, дає можливість все, що було вкрадено з комунальної чи з державної власності з дві тисячі чотирнадцятого року, вже не повертати. Це також прямо суперечить. І що прийняли? Прийняли і підписали. Тому я вважаю, що все це буде мати не тільки оцінку, а все це буде, врешті-решт, скасоване і повернуто назад народу України.
Тобто це вже прийде нова влада і через Конституційний суд буде скасовувати все це.
Я думаю, буде навіть без Конституційного суду це все.
Тобто просто буде приймати закони.
Щоб не витрачати час на, на, на всі ці формальності, коли речі є абсолютно очевидними.
Ну і, до речі, після того можна буде якраз сказати Сполученим Штатам, що вони не виконали свої обіцянки і умови щодо Будапештського меморандуму. Так само і робимо ми, що вони не надали нам необхідні.
Ні, ні, ми виконуємо виключно те, що там написано. Кожен робить те, що йому вигідно. І дякую іншій стороні за партнерські відносини. Я вже неодноразово говорив, не треба плутати союзників і партнерів. Це різні речі, принципово різні речі. Навіть якщо подивитись, коли у Ізраїля є союзники, і коли Сполучені Штати, Франція, Велика Британія збивають ракети, які пускають з Ірану над Ізраїлем, а чому над Україною не збивають? Теж партнери чи союзники? Тут є дуже велика кількість питань з цього приводу.
Тобто маємо тільки відстоювати власні національні інтереси, бути сильними і відстоювати свою позицію, тому що нас не будуть поважати і просто будуть нами користуватися. Я правильно розумію?
Що наразі відбувається?
Дякую вам тоді, пане Ростиславе. Це була програма «Про актуальне». Виходили на першому волонтерському. Я ведуча журналіст Катерина Красовська. З нами був наш гість, адвокат Ростислав Кравець. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки, поширювати інформацію, адже це дуже важливо, щоб якомога більше людей дізналися правдиву, актуальну інформацію про те, що відбувається у нас в країні. Гарного нам всім дня, перемоги і до наступних зустрічей!